Продовження. Виявилося, що й цього разу люди зарані відітхнули з полегкістю. В цьому містечку жив один бешкетник, неймовірно дужий. Усі діти його боялися. І не тільки діти, а й дорослі. Навіть поліцай намагався обминути Лабана, коли той ставав на стежку війни. Ну, щоправда, Лабан бешкетував не завжди, а тільки тоді, як випивав багато пива. От і сьогодні, з нагоди ярмарку, він добре впився. А тепер з'явився на головній вулиці, горлаючи і вимахуючи ручиськами. «Геть з дороги! Лабан іде!» – кричав він. Люди злякано тулилися до стін будинків, а багато дітей навіть плакало зі страху. Поліцая ніде було видно. Так Лабан дійшов до краю містечка. Він мав грізний вигляд. Довгий чорний чуб звисав на очі, ніс був червоний, а з рота стирчав жовтий зуб. Люди сходили йому з дороги, бо він їм здавався гіршим за того тигра. Біля однієї ятки старий сухорлявий дідусь якраз продавав ковбаски. Лабан підступив до нього, гримнув кулаком по столику і заревів: «Давай ковбаску і мерщій, чуєш?» Дідусь поставив перед ним тарілочку і послужливо сказав: «З вас 25 ере». «Що? Ти з мене правиш гроші? Мало, що я тебе оце вшанував своєю присутністю. Давай ще одну ковбаску». Дідусь заявив, що він спершу хоче отримати гроші за ту, яку Лабан уже взяв. Бешкетник схопив його за вухо та й потрусив, як грушу. «Ану, подавай ще одну ковбаску швидше!» І що? Хирлявий дідусь мусив скоритися. Але люди поблизу обурено загомоніли. А один чоловік зважився сказати: посоромився б так знущатися зі старого.
Лабан обернувся і пошукав сміливця налитими кров'ю очима. Хто там потякає? Люди злякалися і вирішили відійти звідти якнайдалі. Стривайте, заревів Лабан. Кожному, хто рушить з місця, я розтрощу голову. Дивіться, зараз я покажу вам невеличку виставу. Він схопив повні жмені ковбасок і почав жонглювати ними. Підкидав по кілька вгору, тоді ловив ротом, руками, але більшість упускав на землю. Бідолашний дідусь, що продавав ковбаски, мало не плакав. Раптом від юрби відділилася маленька постать. Це Пеппі. Вона стала перед Лабаном. А чий це такий нечемний хлопчик? Ласкаво спитала вона. Що скаже твоя мама, коли побачить, як ти розкидав свій сніданок? Лабан страхітливо заревів. Я ж наказав, щоб ніхто не рушав з місця. Ти завжди так верещиш, що чути аж за кордоном, ще ласкавіше спитала Пеппі. Лабан підняв кулака й крикнув. Цить! А то від тебе місця мокрого не залишиться. Пеппі взяла руки в боки і зацікавлено приглянулася до Лабана. То що ти робив із ковбасками? Отак підкидав? Вона схопила бешкетника, підкинула його в повітря та й заходилася жонглювати ним так, як він ковбасками. Люди навколо загукали з радощів, а дідусь засміявся і навіть заплескав у долоні. Коли Пеппі набридло підкидати бешкетника, вона впустила його на землю. Той відразу принишк і тільки спантеличено лупав очима. Думаю, що тепер тобі треба піти додому, сказала Пеппі. Лабан теж так думав. Але спершу треба заплатити за ковбаски.
Лабан підвівся, заплатив за 18 зіпсованих ковбасок і слухняно пішов геть. Відтоді він більше ніколи не бешкетував у містечку. «Хай живе Пеппі!» – загукали звідусіль люди. «Слава Пеппі!» – крикнули Томі й Аніка. «Нам не треба й поліції, поки в нас є Пеппі», – озвався хтось із юрби. «Так, вона вміє приборкати і тигра, і бешкетника», – підхопили інші. «Ні, поліція потрібна», – сказали їм Пеппі. «Бо хто стежитиме, щоб на вулицях не кидали будь-де машини?» «О, Пеппі, яка ти була мила», – мовила Аніка, коли вони поверталися додому. «Так, чудова», – погодилася Пеппі і пучками підняла сукню, що не сягала їй навіть до колін. Просто незрівнянна.
Буде продовження.